Новий рік – це свято, на яке зазвичай чекають дорослі і діти. дві тисячі двадцять третій рік ми будемо відзначати не так, як попередні, з темними гірляндами та похмурими ялинками, але з вірою у перемогу. Нехай дві тисячі двадцять третій рік принесе мирного неба, без ракет, світло і тепло в кожну оселю. Нехай усі добрі думки та бажання втіляться у життя. Нехай кожна хвилина дві тисячі двадцять третього року буде наповнена щастям та любов'ю. Перемога буде за нами. З Новим роком!
Ці новорічно-різдвяні дні хочу привітати всіх жителів нашої громади і побажати нам всім миру в серцях, миру нашій Україні, міцного здоров'я, жити надією, бути задоволеним та вдячним за всі ті блага, що ми маємо. І в наступному році отримати і мати радість перемоги. Зі святом!
Прийміть найщиріші побажання за нагоди наступаючого дві тисячі двадцять третього нового року. Зимові свята дарують нам особливе тепло, пахнуть любов'ю та затишком, мають у нашій уяві казкові мрії, які, віримо, обов'язково здійсняться. Цього року в новорічну ніч кожним українцем, затамувавши подих, буде проголошено єдине побажання – найшвидше подолати підступного ворога та здобути довгоочікувану перемогу. Бажаю вам міцного здоров'я, чудового настрою, яскравої мрії, доброї надії, життєвого достатку, радості та вірної любові. Хай кожна хвилина нового року буде наповнена тільки приємними емоціями, а вдачі та везіння достатньо буде на весь рік. Миру нам всім!
Шановні жителі нашої громади, вітаю вас з прийдешніми святами. Миру, злагоди, добра, здоров'я вашим родинам. Цей красень стадіон не мав змоги два роки приймати глядачів. Я хочу побажати вам, щоб в наступному році він вирував від емоцій на спортивних змаганнях з переповненими трибунами. І щоб ми на цьому стадіоні відсвяткували найбільше свято, яке ми чекаємо всі і вся наша рідна Україна. Свято нашої великої перемоги. Слава Україні!
Шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади, бажаю вам в новому році спокою та добра. Нехай у вашій оселі завжди панує мир та Божа благодать. Нехай Божа Матір кожному дарує здоров'я. Нехай в дві тисячі двадцять другому році залишаться всі негаразди, а дві тисячі двадцять третій рік принесе всім щастя та переможний мир. Всіх вітаю з Новим роком!
Шановні жителі Звягельської громади, прийміть щирі вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. дві тисячі двадцять другий рік став особливо важливим для нашої країни, нашої громади, для кожного з нас. Але ми сильні і стійко захищаємо нашу землю разом. Наші захисники ціною свого життя продовжують боронити цілісність та незалежність держави. У новий рік ми входимо із новими сподіваннями на добрі зміни. Я вірю, що справдяться всі наші сподівання, і все залежить передусім від кожного з нас, від нашої відповідальності, життєвої позиції, щоденної кропіткої праці. Зичу, щоб здійснилася наша спільна мрія і дві тисячі двадцять третій рік став переможним.
Шановні жителі Звягельської громади, вітаю всіх нас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Нехай у ваших домівках буде цілий рік затишок, любов та щастя. Нехай новий рік принесе мир та процвітання. Усі негаразди та страждання нехай відійдуть у минуле, а попереду буде лише чиста дорога до світлого майбутнього. Нехай новий рік буде роком чудес та перемоги. З Новим роком!
Шановні жителі Звягельської громади та шановні наші захисники, дозвольте привітати вас з прийдешніми новорічними святами та побажати у новому дві тисячі двадцять третьому році лише одного – перемоги усім нам, і давайте ще більше допомагати нашим Збройним силам України, як матеріально, так і морально. Усім нам перемоги і щасливого нового року!
Шановні жителі громади, українці, які знайшли прихисток на Звягельській землі, вітаю всіх з наступаючим святом. Рік був складний для всіх, але ми витримали. У дві тисячі двадцять третьому році бажаю миру, здоров'я, віри в нашу перемогу та Збройні Сили України. Тримаємо стрій! Слава Україні!